А ви звідки такі гарні? А ми з запою. Так і ми з запою. Отам і зустрілись. Привіт, християні. Якщо ви прочитали вже назву, то ви, в принципі, розумієте, про що я буду сьогодні відати, але все ж маленька предісторія. Значить, в п'ятому класі я якби підсіла на фанфіки, у мене з'явилась дуже сильна залежність, і я читала фанфіки в школі, вночі, в туалеті, в ванні, я кушала, я читала, коротше, дуже сильно. В сьомому класі я почала їх писати. В дев'ятому класі я вже вирішила, що я не просто хочу писати фанфіки, я хочу випускати свої книжки. А ти, а ви що думали? Все серйозно, блядь. Шутки кончились. <laughs> Але я розуміла, що я живу в Україні, і мені треба випускати їх українською. Але в силу того, що моя українська мова була просто жмих, просто от все, що погане могло, от, от уявіть людину, яка найгірше за все говорить українською. От, значить, жуба, зубожіння, негайно, от оце, оце була я. Значить, я писала речення по типу «Під моїм вікном ростуть рози і троянди». Пісня, да? Угу. І, значить, я розуміла, що мені треба її покращувати, але не розуміла, як, бо я жила в російськомовному регіоні, і якби не було того, хто би мені якось допоміг або підтримав. Ну, тобто, мотивація моя була не дуже сильна. Але двадцять четвертого лютого трапилось те, що трапилося, і галопом по Європам я перейшла. До речі, я перейшла дванадцятого березня, якщо бути точною. Вот. І не скажу, що наразі моя українська мова є ідеальною, взагалі ні. У мене проскакують російські слова, проскакує там неправильна вимова, неправильний наголос, але суржик – це зґвалтування російської мови. Тож балакайте як можете. І так, приступимо до фанфіку. Значить, його я написала тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого. По-перше, цей фанфік перший, який я написала українською мовою. По-друге, він про мої стосунки. Ну, а ви що думали? Все серйозно. Ну, коротше, ви вже читали назву, да? Але це фанфік, якби про мої самі перші стосунки. І я так вважаю, тому що у мене було до цього одні стосунки, які я почала з жалю до людини. Ну, в прямому сенсі, мені було шкода людину дуже сильно. Дуже довго за мною бігали, і я така, ну, блядь, ладно. Але я там навіть тиждень не витримала, бо мене вже отак от корьобило, блядь, до мене підходило, я така, відійди. Вот. А другі стосунки були щось на кшталт, ну, давай спробуємо. Ну, давай. Там, значить, теж я довго не протрималася, там щось був на кшталт е, тижня-два. Ха. Ну, мені просто казали фрази по типу «Я чи твоя подружка?» Чё, бля? Мы с моей подружкой в один туалет какали. Друг, алло, очухайся, братишка. Вообще не по теме. Вообще, одумайся. Ну, тобто, взагалі, да? А це вже якби я осознанно сама захотіла, сама вступила, сама запропонувала. І я прям хотіла саме з цією людиною щось намагатися побудувати. Хто ж знав, що не вийде, хто ж знав, ніхто ж не знав, але я намагалась. І так, називається «Кінець літа».
Ні, як романтично, да? Ну, взагалі, вони закінчили стосунки, да, спойлер, вони закінчились, а, в кінці осені, десь так. Тож, для мене це багато. Ну, прикиньте, я, мабуть, це десь чотири-п'ять місяців ми були разом. Ти що, для мене це срок. Реально, прям як за відсідку. Я стільки менше в поліції прослужила, скільки ми були разом, прикиньте. Разом, прям так голосно сказала. Тільки дітей не вистачає, да? Я буду коментувати кожне своє слово, тому що фанфіки я не пам'ятаю цей. Я буду просто от озвучувати. От тоді це писала перелякана Маргоша, яка в душі не розуміла, що робити в цих стосунках. А я тепер уже трішки прожженная мадам і хочу з висоти свого досвіду, да, дев'ятнадцятирічного, сказати, що от думала сімнадцятирічна Маргоша. Значить, читаємо. Скоро закінчиться літо. А воно ще не почалось, подруга. А значить, і наші почуття. Ой, блядь. Ой, господи. Мені деколи соромно. І наші... Ти реально це написала? Подруга, очухайся. Які почуття? Ну, давай чесно, у тебе щось було? Ні. Пояснюю. А там не було прям настільки сильних, щоб я це розписувала про те, що я от обожнювала людину, готова була лізати підлогу, по якій вона ходила. Ні. Я приїхала тоді не дуже доброму моральному стані після окупації, після цього всього, і я просто хотіла знайти хоч когось, хто буде зі мною поруч. А тут якби людина, від якої в мене випала щелепа <laughs> і покатилась на пол. І у мене було просто оце, от, знаєте, перше враження, яке трималось, ну, дуже довго. Я прям, у мене ніколи такого не було, а тут щось нове, незвичайне, таке, що й пахне прикольно. Я, я взагалі випала. Тож, з приводу почуттів, не прям дуже сильні, да? Не, не оце от лю- любов. Це така, знаєте, от перша закоханість, це от враження таке сильне. І от про це я буду писати. Тобто, надалі, що ми читаємо, це не любов. Не? Спасибо. Чи не переплутали ми це з самотністю та щоденними побажаннями бачити доброго ранку на екрані телефона? Краще не відповідай, бо ти почнеш це аналізувати та занадто довго розбирати, дуже втомлює. Я більш прихильник швидких та бездумних відповідей. По-перше, скажу, я вважаю, що доброго ранку – це найкраще, що може написати людина. Для мене це дуже важливо. Мені це пише подруга, мені це пише мама, для мене це найголовніший початок дня. Тобто, коли людина прокидається і пише тобі доброго ранку, ти знаєш, що людина думає про тебе з, ну, з просоння. Тому що з просоння все, що я думаю, це, блядь, надо вижити. <laughs> Але я, я все одно беру телефон, така, угу, надо написати мамі, надо написати там Елі. Все, можна йти пісять, какать. Отлично. Тобто для мене це було важливо. Але тут мені цього не писали, мені цього не давали. А це як не давати собаці косточку, а собака хоче косточку. І, коротше, я теж намагалась писати доброго ранку перші там, ну, рази, але я розуміла, що пишу тільки я, віддача тільки від мене. А коли тільки ти щось робиш, тобі не хочеться цього робити, тому що ти не поні, щоб це все тащити на себе.
Тож тут я пишу про боль. А з приводу того, що от вона все завжди аналізувала та розбирала, поясню. Я росла в родині, де ніхто нічого не розбирав. Взагалі ні. Моя мама казала, що ти від мене хочеш? Що ти хочеш? Ми вже сказали, що все, розмова закінчилась, все, давай не будемо піднімати цю тему. Отак казала моя мама. А тут мені, значить, я от можу сказати, ну, щось банальне, на кшталт. Бляха, куріна грудка говно. От не сподобалось. Почому тобі не сподобалась куріна грудка? Я кажу, та може зварили погано, я ж не знаю. Ні, давай поговоримо про це. Чому тобі не сподобалась курина грудка? Я така, отстань, пожалуйста. Я пам'ятаю, що був випадок, коли ми, ну, ми прям ми в какашку напились. Дуже сильно, це була мощна, ми випадали з таксі, вона взагалі Comedy Club на ножках, а я мріяла тільки про те, щоб лягти спати. І, значить, вийшла така тема, що ми приїхали додому, да? Ми не жили разом, просто деколи вона залишалась у мене. От, ми приїхали, і я кажу, ну все, треба щось спати, але при цьому всьому я щось ляпанула. Я не пам'ятаю, що саме я сказала, але вийшло так, що людина каже, давай це будемо розбирати, чому тобі це не подобається? Я така, блять, помилуйте, пожалуйста, я не помню, можна спать. Ми три години розбирали те, що я не хотіла розбирати. От про це я кажу. Ну, тобто, я не кажу про те, що не треба говорити в стосунках, ні, треба. Особливо, якщо у вас вже починається драка, сварка, поножовщина, хтось комусь б'є в печень, треба говорити. Але там було чересчур. Тобто, мабуть, я не знаю, що це було. Можливо, вона так намагалася показати, що вона піклується, але мені це здавалося, що надо мною стібуться, <laughs> що вона прикол з мене тягне. От оце от момент, що я деколи їй щось не казала, тільки щоб не почалося оце, а давай поговоримо, а давай, а давай без давай. Далі. Емоції. <laughs> Я так обожаю, як це писала, боже. Емоції. Я лякалась, коли ти починала проявляти їх. Це не схоже на тебе. Ти жадібна. Не в плані фінансового. Я доволі емоційна, тільки не вмію давати своїм почуттям та емоціям правильне ім'я. Значить, я не скажу, що я дуже емоційна в плані, ну, от, на обличчя, можливо, не одразу скажеш, що я відчуваю. Можливо. Але в голові в мене тисячу емоцій одразу. У мене може там одна подія викликати десять різних почуттів. Просто я там відчуваю весь спектр емоцій, від суму до гніву, від гніву до щастя, до від щастя до сміху. І отак от. Це може за годину все змінитися. Я розумію, що, можливо, це не дуже добре, але я з цим якось уживаюсь, і ми подружилися, в принципі, ну більш-менш, я вже знаю себе. Але людина була мега спокійна. Просто піздець. Ну, тобто, коли там щось, ну, ти робиш людині, да, ти очікуєш якусь реакцію. Ну, там, якщо ти її вдариш, то вона скаже «ай». Якщо ти там зробиш їй щось приємне, то вона скаже, ну, прикольно, спасибо. А тут нет. Там навіть якщо б я сіла на шпагат, попутно жонглірує головою, мені б сказали, Круто, пошли спать. Вот тут. Да, спасибо, мені, мені дуже, да? І тобто, коли вона проявляла якісь емоції, от різко, взагалі з ніхера, я така, зачем? Що трапилось? Ти умираєш? Скажи чесно, ти умираєш. І от цей от моментик я от якраз і розписала. Ну, тобто, коли я взагалі не тактильна, я мега не тактильна людина, але в силу того, що я в стосунках шукаю протилежну собі людину, мені потрібна емоційна та тактильна людина. Ну, тобто, у мене є подружка, да? Любов моя не самая сильная, я на тебе все ще зла, Еля. Вот. <laughs> Ну, тобто, коли вона, вона взагалі дуже тактильна, і вона любить обніматися. І в силу того, що вона любить обніматися, я деколи там своє зубожіння придавила і теж думаю, ну ладно, давай обнімемося. І обнімаюсь з ней. Вот. Але в стосунках, коли друга людина також така ж не тактильна, ну, ну що це таке? Просто два Леніна лежать і сподіваються, що їх хтось да колись да похоронить. Тож, вообще, ну, не пісня. Я сподівалася це якось виправити, я думала, що хтось, ну, у когось щось зміниться, там або у мене, або у неї. Не сподівайтеся, що це виправиться. Ні. Скоріш за все, ні. Якщо це закоханість, то вона якась дефектна. Де є ці рожеві та солодкі метелики в шлунку? Чому мені не хотілося стрибати від щастя, коли ми почали зустрічатися? Це не твоя провина, але й не моя. І так, з приводу зустрічання. Це все відбулося занадто, як це правильно сказати, по-діловому. тринадцятого числа, не пам'ятаю якого місяця, а мені треба було на татуювання. Але вона залишилась у мене, тому що я хотіла піти з нею на татуювання. Це було моє перше тату, тосі-босі. Я думаю, ну треба, щоб вона була зі мною. І, коротше, вночі ми щось з нею проговорили, ми прям так сурово побесідували. І я, ми засинаємо вже, і я кажу, може почнемо зустрічатися? Вона така, ну давай. Я така, що ми вже зустрічаємося? Вона каже, ну вже як хвилину. Я така, прикольно. Вона така, ну прикольно. На добраніч, кажу, на добраніч. Романтика прет. Я, я не кажу про те, що там я повинна була на коні прискакати, чи там, що вона повинна була як е, попелюшка загубити свою туфельку. Ні. Але якось, ну, не скажу, що це дійсно викликало в мені якісь почуття. Ну, тобто, я хотіла це. Але якось це, знаєте, вона це прийняла як просто те, що, ну, скоріш за все, вже це схоже на те, що ми зустрічаємось, але просто треба було це підтвердити. Ну, давай, ну, давай. Оце отак виглядало. Це було схоже на те, що я запропонувала чіпси, вона така, бля, буду. Ну, давай, бери, от все. А де любов? <laughs> В воздухі. Коротше, не знаю, можливо, я оці от фанфіки прочитала ваші і тепер очікувала щось. Ну, все одно мені здається, що це повинно було викликати в мені хоч щось. Не спілкувались кожну годину, не розповідали друг другу все про себе, не дивились закохано друг другу у очі, поки час пробігав поміж нас. О, Маргоша, ти що це таке писала? Молодець. У нас не було романтичних побачень.
Ми... Ми два студенти, яке романтичне побачення? Маргоша, чухайся, у вас грошей немає. І я не знаю ім'я твоєї улюбленої іграшки з дитинства, я не засинала з думками про тебе, і я не впевнена, що твої думки були супокійні без моєї фігури в них. Я думаю, спокійні. Помилочка. Оговорочка по, по Фрейду. Значить, по-перше, для мене дивно навіть коли ви дружите, що ви не знаєте щось про одне одну. Ну, тобто, у мене є подружки, да, дві мої е, мадам, і я знаю про них, ну, більшу частину. Ну, тобто, ми друзі. Ми друзі, і я повинна про вас знати, як і ви про мене. Тому що, а що це за дружба, коли ми просто спілкуємось, як справи, нормально, купив чіпси. А я штани купила, прикольно. Ну ладно, завтра спишемось. Який фільм вона любить, що вона любить, що в неї там в голові, що вона думає про навчання, хто в неї там друг, як, що вона думає про друг. Нічого не знала. А для мене це є важливо. Ну, тобто я повинна розповідати це. Ну, для мене, я хочу про це розповідати. І якщо я буду про це розповідати, то і ти повинна про це розповідати. Ну, щоб, знаєте, я не відчувала, що я граю в одні ворота. Але людина мовчала, навіть коли я в неї запитувала. І я вирішила, що ага, не хочуть, значить і я не буду. І, по суті, ми просто мовчали. Я не пам'ятаю, про що ми говорили. Це, ну, ми ж ми про щось говорили. Але там не було, знаєте, щось. От у мене є там спогад про дитинство, коли я там купила перший раз пломбір. У мене є такий спогад. Я перший раз спробувала пломбір, і я охерела від вкусу. І не було такого. А для мене це важливо. Тобто, коли про цього всього немає, коли у вас немає оцього от конекту, да, я вже про це говорила, коли у вас немає оцього всього якось, ну, оцього от підліткової гри в романтику, то навіщо це все? Сворачуємо колокольню, уходимо додому. Вона мені казала, що вона хотіла припинити спілкування десь в перші дні, ну, типу, перший тиждень, а я вже трішки подалі. Коли я почала знайомитися з її друзями, з її контингентом спілкування. Зараз поясню. Коли я приїхала з Бердянську, я зрозуміла, що я спілкувалась з софніками і бидлом. Моя тоді найкраща подружка могла відригнути слово «кофе». Вона мені, знаєте, як пропонувала кофе? Вона каже, будеш кофе? Я отригнула слово кофе. А я буду. Я і пишалася. Ну, тобто, я до сих пір розповідаю цю історію про те, що людина може таке. А її друзі були, значить, актори, музиканти, косплеєри, фотографи, я вже казала, да? Коротше, люди мистецтва, інтелігенція. Архітектори, от ще, архітектори. Просто вийшло так, що на другу зустріч, коли ми... Ой. <laughs> Оговорочка по Фрейду. Просто так вийшло, що коли ми на другий день зустрілися з цією, вона в мене залишилась. Але попутно в мене залишився ще мій друг з Бердянську. І, значить, пила пиво, <laughs> і все, їй вистачило однієї пляшки пива. А ми, значить, з Андрюхою запивали водку з пивом, потім Андрюха ще зранку докурював бички, які ми залили рево. А у нас ще й рево було, блін.
І вийшло так, що я відчувала себе помойним псом в той час, як інтелігенція. І я відчувала дуже сильний цей дисонанс, тому що, ну, вийшло так, що я вже навряд чи стану цією от інтелігенцією. Ну ні, ну взагалі ні. У мене в наушниках не Бетховен. Ні, у мене будуть три часа прикольної отрижки, оце я буду слухати. <laughs> Просто розумієте, там був навіть такий моментик в тому, що у них тату було з сенсом. Зараз поясню. У мене оця от криса, я її наколола через те, що тут попка прикольна. А там був чувак-актор. І в нього, значить, на руці була змія, і він каже, от моя змія, це значить, це те, що, ну, змія, це ж як ліцемерство, а я актор, а коли ти актор, ти міряєш маски, і я кожен день міряю маски, і я кожен раз різний. Я така, змія – це аптека. Аптекарь ти мой. Що ти мені в уши дуєш? Реально, там он ще, у нього ще одна була тату, вона теж з сенсом. І, і я думаю, реально? У мене метелик, я його моль називаю. Де він? Тому що він схож на моль. Все, сенс того, що він моль. Все, конець. У мене є двоголова корова. Сенс? Реально, ви хочете сенс? Першу нашу зустріч мене вразило, що ти не була схожа на нікого з моїх знайомих. О. Щось нове, дике. Ну, не прям дике. Таке, знаєте, це більш польова ромашка якась. От у мене є бібліотека, де всі книжки чорного та білого кольору. Вони начебто різні, але про їх сюжет я можу здогадатись, що навіть не читав їх. А тут мені приносять щось рожеве та ще й сяє гарненько. Ну, рожеве це просто, щоб виділити те, що вона відокремлена. Вона рожевий не носила, взагалі, не там рожевим не пахло. Я зацікавилась. Коли я вперше тебе побачила... Це що я написала? <laughs> Це що я написала? Біля тебе? Я не буду це читати, мені соромно. Коротше, нікого, нікого крім тебе... Та ні, такого я не могла написати. Це, мабуть, для того, щоб, ну, антураж фанфіка створити. Я це... Я не могла... Ні, я б таке точно не сказала, ти що? Я би... Ні. Ну, коротше, <laughs> я була переповнена коханням. Ну, закоханістю, краще було б написати. Закоханістю. Я була переповнена закоханістю. Це незвично та тупенько, але було приємно. Да. Тому що е, я, ну, в принципі, люблю такі от хороші почуття, коли тебе переповнюють. Ну, тобто, коли мені пишуть якісь коментарі, я така... І починаю сидіти дві години, перечитувати ці коментарі. А тут, в принципі, щось хороше, і це створила інша людина, але тупенька, бо я тупіла. Знаєте, от я, в принципі, себе спокійно почуваю в компаніях, взагалі норм. Але тут, коли вона щось на мене дивилась, я думаю, може, сапля з носа торчить, може, <laughs> може я щось якусь херню несу, треба якось зібратися. А пахне від мене нормально, а що я, а що я зараз говорю, а як я себе поводжу? Боже, а може у мене одна нога, коротше, другой, а що треба робити? Ну, от оце от, про оце тупенько. Але мені це подобалось, тому що я такого ніколи не, не, ну, не відчувала особливо. І от щось, щось нове і незвичайне. Але з приводу того, що окрім неї я нікого не бачу, Що? Це що я написала? Ну, ні, ну вона мене дуже сильно вразила, да, це факт. Ну, прям, щоб нікого не бачила. Ну, возможно, возможно, я не знаю.
Какой пиздец фильм «Олененок»? Я на четвертой серии, она конченая.
Да? Она конченая.
Она конченая, она с ней прекращает вонять. Ну, она, она конченая и.
Она конченая. Коли ти потеплішала до мене, в мене прокинувся сумний, ненарочитий холод. О, а це у нас мама прокинулась. Ну, тому що як мама вчила, так ми і робимо. На жаль, я виросла в родині, де мене катувало цими от емоційними гойдалками, да, тепло-холодно, тепло-холодно. І в якийсь момент у мене це перекотувало в стосунки, ну, любовні, в відносини з дружбою, і я намагаюся якби прибрати, але <laughs> ну, це не так легко, це не так легко. Так що, якщо у вас є партнери, які вас отак от мучає, деколи ми це робимо реально неосознанно. Я деколи це не помічаю, деколи я це помічаю, але все одно роблю. Я не знаю чому. Ну просто мені так здається, що так правильно. От начебто це тебе захистить, це тобі допоможе. Я розумію, що це треба, можливо, пропрацювати з психологом, але в мене нема стільки грошей. Мама теж не дає, вона каже, що психолог зло. Я, до речі, вчусь на психолога. Кохання – це чудово, але воно не лікує, воно тільки доруйновує те, що вже стоїть зі зламаними ногами. Воно не забере твою в тебе журбу, не поверне в тебе почуття захищеності, не стане домівкою для душі. Це більше схоже на хостел, де ти постійно думаєш, як дістати грошей на ще одну ніч. З приводу цього, я думаю, що це пов'язано з тим, що я тоді переїхала, ну, прям з окупації, да, і в мене був важкий період адаптації, мені було важко, плюс я кинула папу, маму поїхала назад, всі мої друзі на той момент залишилися там. І, звісно, по мені це вдарило, бо я почала дуже сильно сумувати за містом. І я думала, що якщо в мене з'являться стосунки, то я почну почувати себе комфортно, почну почувати себе як вдома, а, тому що в мене є людина, яка створює цей комфорт. Але, на жаль, так не сталося, і все одно в мене була думка оця, от, знаєте, ну от як ти живеш в готелі? Ти знаєш кожну ніч, що тобі прийдеться колись виселитися звідси. Ну, тобто, колись прийде адміністраторша і скаже, о дванадцятій годині чай дохльобуємо і уходимо. І от кожен день я думала, ну це коли закінчиться. Типу, це треба припинити, у мене, типу, оплата скоро не пройде, треба це припиняти. Скоро треба кудись їхати, треба щось робити. На жаль, у мене до сих пір це залишилося, тільки це вже тепер не тільки в стосунках, а в принципі по життю. Наразі я знову хочу повернутися в Київ, потім, можливо, в Києві в мене з'явиться думка ще кудись поїхати. І так, мені здається, дуже довго мене буде катувати це все. Нещодавно перед сном я думала, що хочу сказати... Я такого не хотіла сказати. Ні, я думала, ладно, я хотіла таке сказати. Я просто не хочу це читати, реально, мені, мені не подобається. От, е, я хотіла це сказати, тому що я думала, що в стосунках ви повинні це казати. Повинні. Але я передумала, я не змогла. Я вирішила, що ні, ця фраза все ж для мене, ну, трішки значить щось. Я мамі навіть важко деколи це кажу. І я вирішила це зберегти для себе.
Але не змогла зрозуміти, звідки би повинно взятись це почуття. От правильно, Маргоша, не звідки. А, тому сказала лагідне на добраніч. О. Хоча від тебе я чула цю фразу в свій бік. Я нічого не відчула, а ти? Ти сказала тому, що тобі легко таке говорити? Вона це казала? Можливо, щось на кшталт, знаєте, чаю смачний, дякую, люблю тебе, щось таке? Мені реально цікаво. Що вона казала? Я що така мразота, що я не пам'ятаю? Може. Я, я чесно не мразь. <laughs> Ні, дякую їй, но я цього не пам'ятаю. Мені подобається... Я не буду цього читати. Ну, коротше, мені подобається. Мені все ще приємно бачити повідомлення саме від тебе на екрані. Але деколи хтось з двох людей, що не повинні бути разом, зобов'язан взяти на себе відповідальність і розірвати те, що не має місця бути. Це була я. Ну, тому що я сурова мадам. Отож, хто візьме на себе відповідальність кінця? Тому що я сильная женщина, я непобедимая. Тому що я воспитывала своей матерью, а моя мать — это сталь, это кремень, это, это гора, это... Уф. Тож, всім дякую, всім пока. Я піду тверезити. <laughs>